Для чого я особисто відкрив для себе ФОПа? Навіщо він мені загалом потрібен? Ну, по-перше, це є певний статус і розуміння людини, що ти працюєш не аби з ким, ти працюєш з тим, хто веде бізнес офіційно, з, як, з ким можна заключити офіційно договір, е, і працювати загалом, не переживаючи, що щось трапиться і людина десь зникне. По-друге, я маю офіційний дохід, можу подати декларацію в банк, отримати кредит, подати декларацію як підтвердження е, доходу для отримання візи. Якщо буду купувати квартиру, мені не доведеться пояснювати, звідки я взяв гроші. У мене буде офіційне підтвердження, моя декларація. Крім того, я можу спати спокійно і не хвилюватися, що в якийсь момент до мене прийде податкова і скаже, що я, ех, ірод такий, незаконно отримую дохід, і нарахувати купу штрафів.